Fuck it, I'll make it work. Іноді це єдина фраза, яка відділяє тебе від всього, чого ти хочеш в цьому житті. І ось чому. Якщо ти все частіше помічаєш думки по типу, що я роблю зі своїм життям, скільки я можу ламати обіцянки самому собі, і взагалі, що якщо я вартий більшого, то у мене є гарні новини для тебе. По-перше, знай, що ти не один, а по-друге, можливо, саме час піти ва-банк. І ні, це не має жодного відношення до лудоманії. Що я маю на увазі, так це прийняти рішення, що, незважаючи на всі перешкоди та кількість разів, які ти будеш сходити з цього шляху, повір мені, їх буде дуже багато, ти, попри все, в будь-якому випадку будеш продовжувати гнути свою лінію. Бо якщо ти відчуваєш, що призначений для більшого, треба почати діяти відповідно до цього. І я осмілюся припустити, що ти вже намагався робити це раніше. Скоріш за все, це не завжди виходило, як ти собі уявляв. З рішенням приблизити себе до свого омріяного майбутнього приходить низка змін, з якими важко змиритися. Іноді ти банально не знаєш, з чого почати, часами тобі просто-напросто бракує мотивації. В тебе закрадається постійний страх, що у тебе нічого не вийде, доводиться також жертвувати багатьма своїми задоволеннями, поганими звичками та навіть соціальними активностями. І все це змушує відкладати цю ідею на верхню поличку знову і знову. Але гірка правда така, що це просто-напросто ціна, яку тобі треба заплатити. Шлях від людини, яка має багато проблем, як відомих тобі на даний момент, так і тих, що ще не проявилися, до людини, яка розбирається з усім цим лайном і втілює своє бачення в життя, це, скажімо так, непроста прогулянка. І точно не прогулянка довжиною в декілька місяців. Це стиль життя. Це рішення поставити все, що у тебе є, на самого себе. Адже в кінці кінців це єдиний спосіб досягти найвищої версії себе і покращити свій людський досвід, розкривши свій повний потенціал. Знаєш, що мене більше всього захоплює в цьому всьому? Це той факт, що ти ніколи не станеш цією найвищою версією себе. Але в оцій погоні за ідеалом ти стаєш людиною, яка варта всіх матеріальних благ, ідеального романтичного партнера та всього того, про що ти зараз мрієш. І як одного разу сказав мій улюблений актор всіх часів Меттью МакКонахі власною персоною:
My hero's always 10 years away. I'm never going to be my hero. I'm not going to attain that. I know I'm not. And that's just fine with me because that keeps me with somebody to keep on chasing.